Вітаю! Мене звати Іра, менеджер з продажу Viking Development. Рада повідомити вас, що вікінги повернулись із чудовими новинами та довгоочікуваним відеозвітом. Увесь цей час, незважаючи на складні обставини та нелегкий період для кожного українця, наша команда продовжувала старанно виконувати свою роботу. Будівництво житлового комплексу «Viking Park» набрало чималих обертів. І ще в День Незалежності України ми відзначали два свята, адже ми отримали сертифікат готовності другої черги будівництва. Усі роботи по даній черзі завершено, і власники квартир вже можуть отримувати ключі та розпочинати ремонтні роботи. Внутрішній двір прикрашає майстерно виконане мощення та мальовниче озеленення. Також чекаємо поставки вуличних меблів та тренажерів для повної комплектації публічного простору. Відтепер кожен перехожий, проходячи повз Viking Park, милуватиметься одразу двома завершеними архітектурними кораблями, що прикрашають територію нашого ЖК. Натхнені успішною здачею в експлуатацію другої черги, вікінги із завзяттям переходять до інтенсивних робіт у третій. До цього моменту було виконано значний обсяг будівництва, і я рада поділитися ними з вами. У 14-й секції монолітні роботи повністю завершено. Зведено усі 8 поверхів та плиту перекриття над останнім. Зараз виконуємо роботи по кладці стін на 5 та 6 поверхах. У 15-й та 16-й секціях можемо поділитися завершенням кладочних робіт та монтажем віконних систем, не враховуючи технологічних отворів. На даному етапі команда виконує роботи по штукатурці місць загального користування та проведенню інженерних мереж. Крім того, працюємо над влаштуванням утеплення та гідроізоляції покрівлі обох секцій. Наша команда будівельників сумлінно готується до початку робіт у 13-й секції. Паралельно виконуємо роботи з влаштування конструкцій третього внутрішнього двора, фундамент та колони для підземного паркінгу вищезгаданих секцій. Нагадую, що зараз ідеальний момент, аби придбати квартиру у третій черзі, адже вона досі перебуває на стадії будівництва та ціна є нижчою, ніж у готових секціях. А результат нашої роботи ви можете оцінити по готових першій та другій черзі. Тож раджу не зволікати та обирати найкращий варіант за вигідною ціною. Телефонуйте або заходьте у відділ продажу, щоб отримати особисту консультацію від вікінг-менеджерок.
Останньою та не менш важливою новиною на сьогодні є початок продажів житлового комплексу бізнес-класу «HELGA». Він розташований по вулиці Княгині Ольги, 120, там же ж і відділ продажу. Будівництво розпочате та набирає стрімких обертів. Це другий об'єкт девелопера «Вікінг», що вже встиг вразити всіх своїх неперевершеним стилем, сучасними рішеннями та вибором помешкань на будь-який смак. Тож переконайтесь в усіх беззаперечних перевагах житлового комплексу «HELGA», зателефонувавши або завітавши до нового центру продажів. На цьому у мене все. Ми з радістю чекатимемо вас у обох наших відділах продажу. Бажаю вам мирного неба та зустрінемось у наступному відеозвіті.